Терміново Блінкен у Києві на тлі наступу російських військ. Привіз послання від Байдена. Україну готують до переговорів. Усі подробиці розповім вже за мить. Ви на фабриці новини. Мене звати Анастасія Федор. Ставте вподобайку під відео і починаємо. Несподіваний візит. До України прибув державний секретар США Ентоні Блінкен. Про його приїзд не попереджали. Блінкен прибув нічним потягом із Польщі до Києва. У нього в планах зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, також прем'єр-міністром Денисом Шмигалем і главою ем зе ес Дмитром Кулебою. Це вже четвертий візит Блінкена до України від початку повномасштабного вторгнення. Ось як він його прокоментував. Цитата. «Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку України, яка захищає свою свободу від російської агресії». Кінець цитати. За інформацією Reuters, Блінкен приїхав, щоб показати солідарність США з Україною, особливо на тлі загострення на північно-східному кордоні з ер еф у Харківській області. Чиновник із американської делегації розповів журналістам, що держсекретар хоче заспокоїти український народ. Цитую. «Місія держсекретаря тут полягає в тому, щоб розповісти про те, як наша додаткова допомога буде надаватися таким чином, щоб допомогти зміцнити їхню оборону, а також дозволити їм дедалі більше перехоплювати ініціативу на полі бою». Кінець цитати. Про це пише і газета The Wall Street Journal. Водночас додає, що повернення ініціативи на передовій може виявитися недосяжним через відкриття нового фронту на півночі Харківщини. Зарадити цьому мають нові поставки зброї від Вашингтона. Днями радник Байдена Джейк Салліван анонсував черговий пакет. Він не розкрив, що саме до нього увійде, але запевнив, що США намагаються допомогти Україні якнайшвидше вибратись із ями, в якій опинились зе ес у після затримки з фінансуванням. Далі цитата. Найближчими днями ми матимемо ще один пакет допомоги, оскільки намагаємося дійсно прискорити темпи постачань. Кінець цитати. Та чи вірять США у перемогу України в цій війні? Колишня заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд не змогла відповісти на це запитання. У коментарі журналістам вона окреслила мету Вашингтона посилити Україну з військової, економічної та політичної точки зору, щоб вона мала сильні позиції на мирних переговорах. Після цього Нуланд перепитали, чи означає це, що відновлення територіальної цілісності України у кордонах дев'яносто першого року більше не пріоритет. Ось що вона відповіла. Цитую. «Усі війни завершуються перемовинами, і це справа України вирішувати, які у неї територіальні цілі. Проте зараз Київ недостатньо сильно, щоб починати домовлятися. Ми хочемо, щоб Путін забрався з кожного квадратного кілометра української землі».
Але поки Україна не стала достатньо сильною, ми не знаємо, наскільки це можливо. Кінець цитати. Нині росіяни намагаються скористатися ситуацією, поки Україна не отримала всю обіцяну зброю. Окупанти пришвидшили наступ на сході і навіть відкрили новий фронт на Харківщині. Зауважу, що Володимир Зеленський пообіцяв перехопити ініціативу у загарбників, як тільки приїде все необхідне озброєння від партнерів. Президент додав, що йдеться про тижні чи місяці. Водночас The New York Times побачило у наступі Росії на Харківщині ще одну мету – не лише відтягнути частину українських військ зі Сходу, а й створити додатковий тиск щодо перемир'я. Ось фрагмент матеріалу. Цитата. Загроза Харкову може деморалізувати українців та їхніх союзників. Якщо це станеться, може скластися враження, що після двох років сотень тисяч жертв і мільярдів доларів мало що змінилося. Це своєю чергою може посилити тиск на українських лідерів, що вони домовилися про перемир'я з Росією. Кінець цитати. Тривожні сигнали вже надходять із-за океану. Видання The Times повідомило про таємні переговори глави ем зе ес Великої Британії Девіда Кемерона з кандидатом на пост президента США Дональдом Трампом. Ті нібито говорили про Україну. Кемерон запропонував надавати допомогу зе ес у щонайменше до січня двадцять п'ятого року. Тоді, на думку міністра, після можливої перемоги на виборах Трамп зможе укласти мирну угоду. Чи будуть партнери тиснути на Україну для перемир'я з Росією і чи повинна українська влада сідати за стіл з ворогом? Друзі, пишіть своє бачення в коментарях. Дякую за активність. Зустрінемось у наступних випусках.